Вітання всім, хто працює на землі, хто любить сільське життя, хто цим цікавиться. Сьогодні хочу розповісти кабачки. Була проблемка невеличка. Ось як бачите, верхній тут гірше видно, ось цей, якої невірної форми стали з'являтися кабачки на кущиках. Це було тиждень тому. Тому вирішила зробити підкормку нітроамофоскою, так як до складу нітроамофоски входить азот, фосфор, калій. Азоту тут було достатньо, так як вони на е, такій подушці в мене із курячого посліду по методу гарячої грядки посаджені. Але е, зрозуміло, що в період зростання якраз рослинкам потрібен фосфор, калій, саме необхідно кальцій. І е, якраз нітроамофосочка все це нам дає. Е, брала, який робила розчин? три столових ложки на десятилітрове відро. Нітроамофоска розчиняється доволі погано у воді, тому е, спочатку невелику кількість розчинила в теплій воді, а потім додала до основної уже кількості. Е, перед обробочкою, перед підживленням, це кореневе підживлення, добре пролила кабачки. Потім на ось цей у мене рядочок пішло два відра десятилітрових нітроамофосочки. Через тиждень це я робила, а потім іще додала розчин із попелом. На відро десятилітрової води давала два літри попелу. Також настоявся, періодично помішувала. День він у мене постояв, і ось вчора я знову добре пролила кабачочки і підживила іще й попелом, так як попел – це в нас чистий калій. Ось так, будь ласочка, бачите, і тут були нижні, ішли зовсім невірної форми. Надалі ось видно, іде розвиток, іде розвиток кабачочка, і вже пішли правильні, гарненькі. Зірвала вчора гарних два кабачочки. Так, життя у нас, як чуєте, вже просинається село, практично і проснулось ранок, уже восьма година ранку. Ну, будь ласочка, будь ласочка, майте всі гарні урожаї, і вважаю, що нітроамофоска – це великий нам помічник. Можна підживлювати не тільки ж кабачки, всі рослинки. Ми завжди так і робимо.
Корене, іменно підживлення кореневе, підкореневе нітроамофоскою. Дотримуйтесь правильної пропорції, слідкуйте, щоб добре була, е, розтворилися гранули. Ну ось, на цьому все. Дякую своїм підписникам новим за е, увагу. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. До побачення. Гарних всіх урожаїв!